Вітаю вас, шановні друзі! Це програма «Ваша Свобода». З вами ведучий Олександр Лащенко. Під час зустрічі з народними депутатами України жодних конкретних дат виборів на непідконтрольних Україні територіях Донбасу не називали. На цьому наголосила сьогодні помічниця державного секретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд. За її словами, обов'язковою умовою проведення таких виборів лишається відновлення безпеки на Донбасі, чого, дослівна цитата, зараз там немає. Вікторія Нуланд також наголосила, що вибори на непідконтрольних Києву територіях Донбасу мають відповідати українським законам і міжнародним стандартам. Напередодні у Києві відбулася зустріч Вікторії Нуланд із українськими депутатами. За її результатами народний обранець від об'єднання «Самопоміч» Вікторія Войціцька стверджувала, що США нібито розраховують на вибори на Донбасі вже влітку. Цитата пані Войціцької відповідно до сайту «Самопомочі». Україна має внести зміни до Конституції з особливим так званим статусом, провести на окупованих територіях вибори найближчим часом та забезпечити амністію бойовикам. Мінські угоди необхідно імплементувати до кінця нинішнього 16-го року. Кінець цитати. Вікторія Войціцька сьогодні гість студії Радіо Свобода. Вітаємо вас, дякую, що прийшли.
Доброго дня.
І також у програмі бере участь політичний експерт Віталій Кулик. Вітаємо вас також.
Вітаю.
І хочемо, власне, розібратися, на чому наполягає Захід, зокрема такий впливовий політик, як Вікторія Нуланд, і яке майбутнє очікує виконання Мінських угод, і якою може бути реакція Заходу на таке саме виконання, якщо воно взагалі є. Але перед тим наведемо сьогоднішню цитату з виступу Вікторії Нуланд у Києві дослівно.
Your report of our session with the Rada yesterday is completely inaccurate.
Повідомлення про нашу зустріч із представниками Верховної Ради вчора були зовсім неточні. Ми не називали ніяких конкретних дат щодо того, коли мають відбутися вибори.
We've made absolutely clear that Minsk requires that there be sufficient security and OSCE access and the ability of candidates to ballot and the ability of citizens to hear from candidates before you can have an election.
Ми абсолютно чітко дали зрозуміти, що для виконання вимоги проведення виборів відповідно до мінських домовленостей потрібно забезпечити мирні умови. Повинні бути умови для кандидатів висунути свої кандидатури, агітувати за себе, спілкуватися з виборцями. Це прописано в мінських домовленостях.
That's what Minsk says.
Це є логічною умовою для будь-якої країни.
It's logical, as in any country.
Звісно, запитання до пані Войціцької. Я зараз не збираюся тут проводити таке журналістське розслідування у прямому ефірі, хто що і як сказав, але, в принципі, дійсно, ви не точно процитували Вікторію Нуланд напередодні?
Ми маємо з вами говорити про загальний принцип. Принцип, який вчора було озвучено, що ми маємо виконати Мінські угоди, які передбачають, зі слів пані Нуланд, виконання трьох кроків.
А один із них, другий, передбачає якраз прийняття змін в Конституцію, де буде зазначений відповідно особливий статус для Донбасу, прийняття закону про вибори для того, щоб провести вибори на Донбасі. І вже після того, коли будуть проведені вибори, можна буде говорити про відведення російських військ. Що все це має відбутися відповідно протягом каденції пана Обами, який зазначив свою підтримку виконання Мінським угодам. Як ми з вами знаємо, каденція пана Обами, вона спливає восени, і якщо ми навіть не говоримо про липень, то різниця всього-навсього в пару місяців. Тому ми кажемо не про конкретний місяць, а ми говоримо про загальний принцип. Від нас очікують, що ми забезпечимо проведення виборів, при тому при всьому, що будуть залишатися російські війська, російська зброя на фактично, з нашої точки зору, окупованій території, що, ну, знову ж таки, для нас є абсолютно неприпустимим. Ми спочатку вважаємо, потрібно забезпечити відведення російської зброї, відведення російських військ, встановлення відповідного контролю за українським кордоном, а вже потім беззастережно ми можемо говорити і маємо говорити про те, щоб проводити там вибори. Як правильно зазначив мій колега по «Батьківщині» Олексій Рябчин, ми маємо забезпечити волевиявлення українців. Причому ми говоримо не тільки про українців, які зараз живуть на окупованій території, а ми говоримо і про тих людей, які були вимушені залишити свої домівки. Ми говоримо про забезпечення безпеки людям, які будуть проводити агітацію, які будуть проводити вибори. І ключове питання тут у мене персонально, і відповіді на це питання я і досі не отримала. Що якщо після проведення виборів російські війська залишаться на нашій території? Що якщо не буде відведена відповідна техніка військова російська? Які ми, як країна, будемо мати важелі в такому випадку? Хто і як буде гарантувати, і в якій формі виведення російських військ, поновлення контролю і повернення фактично території українській під український контроль?
Пані Вікторія, ви поставили це запитання, виходить, вашій тесті під час розмови напередодні?
Я чітко зазначила позицію нашої фракції, яка полягає в тому, що ми зареєстрували відповідний законопроект щодо визнання частини Донбасу окупованої території. У всіх риториках, починаючи від президента України, Білого дому, Вашингтону, Берліну, ну, ми можемо називати повний перелік європейських країн, говорять про те, що у нас є російські війська на нашій території Донбасу.
Ну, це ніхто не заперечує з боку Заходу.
Ніхто не заперечує, але ніхто не називає те, що відбувається на Донбасі, окупацією. Хоча, по суті, де-факто у нас є дві території, які окуповані Росією. Це Крим і це Донбас. І Україна повинна визнати Донбас окупований. Україна повинна мати стратегію по деокупації однієї і другої території.
То, можливо, тоді закид варто адресувати Києву, а не Заходу.
І ми говорили ні, і Західу також, тому що Захід також має визнати цю територію юридично окупованою. Бо тільки тоді, коли вона буде визнана дійсно окупованою, ми можемо звертатися до світових лідерів із вимогою щодо того, щоб виконувати міжнародні статути, в тому числі і ООН, які каже про те, що саме країна-агресор, окупант, несе всі витрати по тому, щоб забезпечити життєдіяльність і взагалі життя людини цій.
Я змушений просто вас перервати, у нас не так багато часу.
Так, звичайно, так, звичайно.
Пану Віталію хочу адресувати запитання. Звісно, я проглянув вашу сторінку в Facebook, ви доволі активний блогер, ви вже напередодні написали. Ніяких виборів на Донбасі. Правильно я цитую? Яка тоді альтернатива?
Абсолютно правильно. Ну, вибачте, якщо це окуповані території, якщо там перебувають російські війська, якщо ми не контролюємо цю територію, то які там вибори можуть відбуватися? Тому що дипломати європейські, американські зараз говорять про необхідність спрощення процедури правил для проведення так званих виборів.
Беззастережно.
Вони можуть закрити очі. І, власне кажучи, у нас є негативні прецеденти. Вибори в Афганістані, в Іраку, це назвати Сомалі, це назвати в Південному Судані.
Сомалі, да.
Це не вибори, це імітація виборчого процесу. І вони намагаються ті самі лекала, тобто спрощені процедури і стандарти запровадити для України. Це не є неприйнятно. От, тому я тут повністю погоджуюся.
Альтернатива.
Альтернативи ніяких переговорів стосовно виборів. Мова може йти лише про припинення вогню і проведення малих кроків з точки зору переміщення людей, товарів і таке інше. І визначення нашої економічної стратегії.
Пане Віталію, ну звісно, це ж всі визнають фактично не прокремлівські оглядачі, що Україна не веде війну з цими гіві, моторолами так званими і так далі. Вона веде з російською армією війну. І хто стоїть за російською армією? Не цей так званий оцей лідер ДНР Захарченко, не Плотницький. Зрозуміло, Володимир Володимирович стоїть. То що тоді? Нове Дебальцево, можливо.
Ви знаєте, от, що мені от різануло вухо, це те, що нам викручують руку спеціально під датську певну, від слова дата, так?
Угу.
Угу.
Спеціально датські умови ставлять. Закінчення каденції пана Обами, певне звітування адміністрації демократів про досягнення в зовнішній політиці. І їм потрібна історія успіху, проведення виборів умиротворення на Донбасі. Такого не буде, якщо ми не підемо на поводу, якщо політичний клас і коаліція не проявить занадто гібкості, як кажуть росіяни, тоді можна говорити про те, що ми тоді сформуємо власний порядок денний і вже з новою адміністрацією в Сполучених Штатах будемо виходити на якийсь план урегулювання, а не виконувати.
А новий порядок денний, між іншим, має включати в себе повернення до риторики щодо виконання зобов'язань, які взяли Сполучені Штати, Великобританія і Росія щодо...
Будапештський протокол?
Абсолютно, але ж про це ніхто не хоче навіть згадувати, і ніхто не хоче повертатися до цієї риторики. Ми маємо, як держава, Зазначити свою позицію, що ці домовленості мають виконуватися також, ці обов'язки, які взяли наші партнери, вони їх також мають виконувати. Інакше ми повертаємося знову з вами до питання, що якщо ми зробимо все, що від нас вимагають? Що якщо ми дійсно, як було сказано, замкнемо під ключ російську техніку і проведемо вибори, а на наступний день у нас ця вся техніка знову вийде на вулиці Донецька, Луганська. Які будуть кроки з боку наших партнерів?
Ну, пані Вікторія, даруйте.
Ми залишимося тільки самі по собі.
ООН уже скільки висловило занепокоєнь, збентежень.
Ну так от вже пора перейти.
Росія ядерна держава.
Беззастережно, але ми відмовилися від ядерного статусу саме тому, що нам була обіцяна відповідна безпека.
Пані Вікторія, політика, мистецтво можливо.
І нам не...
Хіба ні?
Так, звичайно, беззастережно.
Ви ж як політик це визнаєте? І на міжнародній арені теж.
І тому ми маємо піднімати питання щодо нового безпекового договору.
На якому рівні? Саме перед Сполученими Штатами?
Ми маємо говорити з тими партнерами, які беззастережно вони підтвердили, підставивши свої підписи під гарантування нашої суверенності,
Зміна нормандського формату можлива?
Є запевнення, є гарантії.
нашої держави.
Так, будь ласка.
Будапештський меморандум – це запевнення, але не гарантії. І не Сполучені Штати, не Європейський Союз, поки ми не є членами одного із інтеграційних утворень, або військово-політичного блоку НАТО, або Європейського Союзу як надбудови, ніяких гарантій безпеки Україна давати не будуть. Можливо, лише певні умови про демілітаризацію регіону, певний тиск, санкції. От цьому питанні ми досягнемо порозуміння, але гарантії безпеки нам ніхто давати не збирається. Це перше. Друге питання – це стосовно самого мінського процесу. Мінський процес передбачав певну логіку виконання взяти на себе домашніх завдань. Не односторонні дії України. Ми визнаємо статус, ми приймаємо закони, зміни до Конституції, а вони потім мають вивести зброю і військові підрозділи з Донбаса. Є певна логіка виконання мінського процесу, тобто має бути step by step. Тобто ми виконуємо один пункт, вони виконують інший пункт. А про які виконання, про який закон про вибори, про які вибори може йти мова, коли фактично не припинено вогонь? Коли ми кожен день зазнаємо ударів з того боку, кожен день діють диверсійні групи, кожен день відбуваються обстріли українських територій. Нема припинення вогню. Поки не буде Звичайно.
Кожен день гинуть наші хлопці.
Але ж, пане Віталію, я процитував сьогодні на початку нашої програми сьогоднішній виступ Вікторії Нуланд. Вона дослівно сказала, умовою проведення виборів залишається відновлення безпеки на Донбасі, чого зараз там немає, констатувала вона.
Коли ініціювали вибори в Афганістані, також ставилося питання про відновлення контрольованості, припинення вогню на основній території. Під час виборів проводились теракти, під час виборів відбулися обстріли і бомбардування, і навіть силами коаліції проти талібів. Тому я сумніваюся стосовно того, що дослівно і до крапки буде витримано те, що заявляє пан Нуланд.
Варто вийти з мінського процесу в Україні тоді?
Я вважаю, що треба на все погоджуватися, але виходити з національних інтересів. Якщо ми погоджуємося на виконання, маємо наголошувати на почерговість, а не односторонність. Якщо ми говоримо про процедуру і продовження переговорного процесу, з нього не варто виходити. Але цей переговорний процес не має закінчуватися нашою капітуляцією. Тому що те, що пропонують зараз європейські і західні дипломати, загалом стосовно цих виборів, це не що інше як капітуляція.
У мене, наприклад, є просте питання.
Так.
Яким чином забезпечити безпеку при наявності російських військ, військових і техніки на нашій власній території? Тобто поліцейська місія ОБСЄ проти проти танків і важкої зброї, ну, вибачте, це не співставні речі.
ОБСЄ не впорається, ви вважаєте?
Тому і ми, і ГА...
Так, просто у нас програма невблаганно наближається до кінця.
Так.
Я просто от згадувалося прізвище людини, каденція якої на посаді президента Сполучених Штатів завершується. От я просто хочу навести, на мій погляд, таке доволі дуже важливе інтерв'ю, яке дав Барак Обама виданню «Атлантик». Він там фактично заочно відповів на закиди, що, мовляв, Захід ніби слабкий у протидії агресивній політиці Путіна. От послухаємо дослівно цитату Барака Обами виданню «Атлантик».
Путін завжди зацікавлений виглядати з нами на рівних, як людина, що працює з нами. Путін усе таки не зовсім дурний. Він розуміє, що в цілому позиції Росії у світі істотно ослабли, і те, що він вторгся до Криму або намагається підтримати Асада, не робить Путіна раптово важливим гравцем. Ви не побачите його на жодній із зустрічей, де визначається порядок денний світових подій. Дії Путіна в Україні – реакція на вислизання держави-сателіта з-під його контролю. І він імпровізував, щоб зберегти контроль. Він зробив те ж саме в Сирії, заплативши величезну ціну, пожертвувавши благополуччям своєї країни. Справжня могутність означає, що ти можеш отримати бажане, не вдаючись до насильства. Росія була набагато могутнішою, коли Україна виглядала незалежною державою, але насправді була клептократичним режимом, який можна смикати за ниточки.
Пані Вікторія, справді, можна казати про тактичні перемоги Путіна, але ж стратегічна держава з такою сировинною залежністю для бюджету, з таким рівнем науки, економіки і так далі, і так далі. Хіба вона стратегічно не програє? І може на цьому варто робити протидію, адже Росія ядерна країна.
Перше за все, ми маємо з вами визначити, що діють на Росію не стільки санкції, а як ціна на нафту. І допоки вона буде залишатися на тому рівні, якому вона зараз є, чи буде йти вниз, дійсно це буде мати величезний вплив на економічну ситуацію, спроможність і стабільність в Росії. І тому дуже важливо, в тому числі, коли ми спілкуємося на високих рівнях, говорити про те, щоб забезпечити якраз ціну на нафту на тому рівні, на якому вона є, для того, щоб ефективно протидіяти Агресивній позиції і діям Росії.
Але ж видно з риторики і того ж Путіна, і Рогозіна, який раніше на 2014 році особливо заявляв, що, мовляв, санкції Заходу для Росії – це комарині укуси, не більше. Зараз видно, що вони їх дуже турбують.
Санкції – це визнання чи невизнання Росії як глобального геополітичного гравця. Це все одно, що посадити за стіл разом людей одного рівня. Зараз Захід не визнає Росію як партнера, і саме таким чином через санкції намагається в тому числі вдарити по їх самолюбству. Давайте не забувати і про це, бо Росія завжди вважала, вважає, буде вважати себе мегадержавою. Але ще раз кажу, нічого не працює так ефективно, як ціна на нафту.
Пані Вікторія, до вас запитання як народного депутата України. Перше читання пройшов цей закон про так званий особливий статус, хоча це формулювання в документі не таке, формулювання не таке, це умовна назва.
Ну, там була децентралізація, особливості самоврядування на окремих територіях.
Тепер треба друге читання і 300 голосів, конституційна більшість. Ваш погляд як парламентаря, є така більшість зараз у Верховній Раді?
Я можу тільки говорити від імені своєї фракції. Наша фракція не голосувала за відповідні зміни минулого року. І на даному етапі ми не бачимо підстав, чому ми маємо переглянути свою позицію. Ми наполягаємо на тому, щоб визнати цю територію окупованою і відноситися до неї як до окупованої, і виробляти стратегії по деокупації.
А про перспективу ухвалення взагалі в цілому ви не можете сказати?
Я не можу говорити за інші фракції. Думаю, вам краще запросити представників інших фракцій.
Я до політичного експерта, гостя студії Віталія Кулика звернуся. Ви як вважаєте, є шанси?
Я не маю мандату, тому можу говорити.
Ну от за вашими спостереженнями.
За попередніми оцінками немає 300 голосів і на даний момент їх і не буде, тому що це великі політичні іміджеві втрати і ризики навіть для правлячої коаліції, для частини, для учасників цієї коаліції. Тому проголосувати не вдасться. От що може вдасться, це проголосувати за закон про вибори, спеціальний закон про вибори на Донбасі. Ось тут ситуація може бути дійсно, їм вистачить 226 голосів. Але тоді мова тоді має йти про перевибори Верховної Ради, про дострокові вибори і перезапуск цієї системи. Тому що політична відповідальність цієї коаліції за фактичну здачу інтересів держави має бути тільки перевибори і відставка цієї коаліції.
Ваш прогноз взагалі, що чекає на Донбас? Замороження конфлікту?
Це буде постійно такий продовжувальний процес з кровопусканням і з постійним загостренням військових дій.
Як зараз?
Я думаю, що буде ще гарячіше, починаючи з осені, на жаль. І про
Можливий фронтальний наступ з боку бойовиків?
це свідчить інформація з російської глибинки і те, що пишуть російські правозахисники, про те, що знову відновилася діяльність рекрутингових центрів, підбирають кадри, знову ведеться мова про ротацію підрозділів російських, підтягуються збройні колони до українських кордонів. Тобто В мене таке відчуття, що ми на грані повноцінного відновлення військових дій, не фронтального наступу, а яких очагових дій, які мають нібито примусити нас до переговорного процесу.
Пане Віталію, ви не суперечите самі собі. Ви водночас кажете на початку програми, що, наскільки я вас розумію, Захід, м'яко кажучи, недостатньо підтримує Україну у протидії агресії Росії. Ну, напевно ж тоді Путіну це не може не подобатись. І водночас Путін може готувати такі плани на Донбасі.
Йому потрібно втягнути Україну в процес, коли ми визнаємо результати цих виборів. Ми маємо прийняти цей закон. І для того, щоб на нас натиснути, будуть застосовані будь-які засоби, в тому числі ескалація конфлікту на Донбасі, а потім новий переговорний процес, тобто з чистого листа або навіть продовження цієї процедури, давайте реалізовувати, давайте говорити про вибори. Як вихід з ситуації, як для деескалації. От я цього боюся. Я боюся того, що зіграють в гарячу фазу для того, щоб примусити нас до прийняття закону про вибори на Донбасі.
Пане Вікторія, у вас от 40 секунд залишається. Ваш прогноз, що буде далі з Донбасом, Верховна Рада як реагуватиме, влада українська?
Донбас буде далі Росія використовувати як полігон для навчання, в тому числі і своїх військових, для випробування нової техніки. Беззастережно, Росія буде робити все для того, щоб цей конфлікт, фактично війна, продовжувалася. Це буде інструмент тиску і впливу як на Київ, так і на взагалі весь світ.
А, завершити.
Да, так що, але я маю надію, що ми зможемо відстояти інтереси держави.
І все ж таки будемо сподіватися, що Захід не забуде про Україну. Чи ви скептично налаштовані?
Беззастережно.
А, добре.
Ні, беззастережно. Будемо докладати максимум зусиль для цього.
Маємо завершити. Дуже дякую, це весь час на нашу розмову з гостями студії Вікторією Войціцькою, Віталієм Куликом. Дякую за участь в ефірі. Провів програму Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу. Спасибі.